Ну да, логічно.
Я.
О, він зверху. Він заспавнився і вдарив мене блискавкою. У мене 2, 5, 4 хпшки.
Сонце дивись встає, бачиш, бачиш? І зараз воно заспавниться, коли сонце на нього найде. Що, ти готовий?
<laughs> Чи я готовий вмирати? <chuckles> Що там? Ого! Ого. А що там? А що там воно таке велике?
Юху! Хей-йо!
Йо, хай, привітки, з вами є Alsik та Discipo, і ми продовжуємо грати наш летсплей Battle Bilders. Мгм. А ти хотів йти в якусь ту іншу пещеру, ти знаходив, да?
Майншафт. Знаєш, у нас є Better Dungeon. Це не Better Dungeon, це Better Mineshaft, так і називається від Югі, чи як він там називається, цей чувак. Там.
Тобто збільшені шахти?
Ну та, вони типу перероблені. У нас всі базові структури Майнкрафту трохи улучшені. Може, навіть не трохи, я не був, не бачу.
Ну та, я знаю. А де ти є? Чекай, ти там на низу? Я поняв, я поняв.
Роблю
<chuckles>
Стаками, стаками. Hello.
Домік.
Вона в тебе вкрала мідь.
А, ніфіга собі. Ні, ніфіга собі, стільки міді вкрала?
Ну да, стак.
Вона типа забирає повністю весь слот?
Ну, мабуть, я перший раз теж це побачив.
Я в ахуї.
Давай биків побиваємо.
Ніфіга собі.
Сюди.
М'ясо.
Тільки, будь ласка, цей ліс не пали.
Мгм. Капець, пройшла секунда, і я тебе загубив. <laughs> Просто я такий: та-та-та, а тебе нема.
<laughs> Відкрив інвентар, закрив інвентар, Домініка нема.
Я думаю, як так? Так, а куди нам йти? В який бік ти знаєш, да?
Та ось 2 метри. Ту-ту-ту-ту.
А, поняв.
На.
Поняв, прийняв.
Угу. Що, ти готовий?
<laughs> Чи я готовий вмирати? <chuckles> А класно ти це придумав.
Ти де бачиш?
Що там? Ого! Ого. А чо там? А чо там воно таке велике?
Юху!
А воно а я так не вмію?
Ого, а де факел?
<coughs>
Він десь тут залишився, світло факела. А факела не бачу.
А я не вмію так пригати.
То акуратно, по драбинці.
Мгм. <chuckles> І зараз такий Алсік розбився насмерть.
Тут, до речі, дуже, дуже боляче може бути. Тут зразу нас зустрічають монстри.
Мгм.
Так що дуже обережненько.
Так.
Ти якось дивись наліво, направо, може тут є якісь кімнати.
Ніфіга собі тут.
Бо щось воно так виглядає, ніби тут якісь секретні штуки можуть бути. О, диви, поворот.
Ага. Та-та-та, я бачу, там поворот є.
Окей.
І всьо. Поки що.
О, silver. До речі, ми тут сільвера багато накопаємо. Це шахта сільвера може буде.
Треба буде зробити ножниці і ліани, якщо нам треба буде. От ви тут спуск на низ.
Нам, до речі, треба ліани для боса. О, спавнер.
Оу. Оу, реально, нам треба і ліани. А.
Знайшли спавнер, прикольно.
<gasps> Диви, як класно виглядає. Мені здається, там щось ховається. <chuckles>
Біжу.
Ось там, ну, підозріло, правда, виглядає? <chuckles> І тут просто кругляк. <chuckles> Ну, от просто кругляк.
Не копни.
Ну, я, ну ого, скільки заліза.
Ого, прикольно. Да, це руда залізна.
Ніфіга собі. Ніфіга собі.
Прикольно зроблено.
Да. І що, тут нічого нема?
Ну, це залізо.
А, це типа. А, там типа, та, вело до заліза, точно. Поняв, прийняв.
Що це таке? Чорний аргіліт. А, це просто якась порода, прикольно. О, тут золоті електричні ці. Йома, як ти вже далеко. А, ладно.
<laughs> І тут зараз просто варто спати.
<laughs> Він нас переслідує, та. Вау! Залиш темного металу, прикольно. Ну, ці залежі темного металу, це прикольно, що ми таке знайшли. Да, і воно, до речі, в аргеліті.
Дуже там.
Чорний аргеліт.
М.
Якщо ти бачиш чорний аргеліт, то постарайся шукати оцю штуку. О, прикольно ти придумав. Ого, там пауки, закрий.
<laughs>
Закрий. <laughs> Вернемося. Страшно виключай. Піч 30 вугілля. Прикольно. Що ж. А, це кінець.
Та-та-там.
Ну, у нас єдиний шлях.
Хіба пауків?
Хто перший? Так, давай морквочки нахаваюсь.
<chuckles> <laughs>
Ну там треба щит брати. Тому що буде дуже боляче. Я грибу, нас з'їдять зараз. Фух. Треба ламати цю всю штуку. Так.
Фотографія!
<laughs>
Фотографія! Ух. <chuckles> На тобі ножнички. Фотографія. Вона прям показується.
Угу. Та нас же є мод на фотографії. До речі, в мене немає одної точки. Вона або видалась, або що. І дому нема точки.
Ну, не знаю.
О, який спис. Цікавий. З якогось іншого моду.
Мгм.
А ні, це самий мод. Що це? А, це прям реально спис. Бо це прям палка, це прям реально спис.
Получається, що так.
Цікаво. Цікаво, яка в нього дальність. 4!
<laughs> Вибач.
<clears throat> Я поняв. Ну що ж, виходимо, напевно, звідси.
Це реально кінець? Вау. Я думав, воно буде довше.
Ну.
Це було швидкий данж.
Можемо боса активувати.
Да, давай боса активуємо.
Мгм.
До речі, ми в минулій серії не побили боса. Можемо два навіть попробувати.
Ну що, як воно робиться з ліану? Я маю ліани. А, ні, чекай, тут навіть не ліани треба, тут треба ці блоки, я так розумію, так? А скільки тих блоків потрібно?
Ну, напевно. О, я не пам'ятаю. Десь читав в цьому, як воно там крафтилось. Trinity Apple треба.
А.
І Heart of the Forest.
Ніфіга собі. Ніфіга собі.
Та. Ну, може бути важкий бос. Страшно виглядає.
Угу.
Угу.
Зробив?
Так. Що ж. Давай, я спавню свого. Чи ти перший свого хочеш побити? Чи б'ємо одночасно?
Ні, давай тепер.
<laughs>
<laughs> Ні, давай ти перший.
Ого, як воно повільно їсть.
А, його з'їсти треба? Ну да, логічно. О, він зверху.
Я. Хто зверху? Та ось він.
Ну так, да.
Уху-ху.
Битва.
Ого.
Ух, як він пригнув. Дісайпо б'ється, він старається, махає мечом. Ух, темніє. Все проти Дісайпо, він їсть золоте ябко, він витягує арбалет.
Та яке золоте ябко, це був цей. <laughs> Це був морква.
А, я думав, золоте ябко. Так, він нападає.
Він наносить. Ого, в нього швидкість. Єма.
Ух, він став швидшим, він став швидшим.
Бачу, бачу.
Так, покупайся, покупайся трошки.
Він по воді ходить.
Зверху, ззаді тебе квіточка летить. Квітка, квітка летить.
Бачу, бачу. Ой, я попав в пастку, по-моєму.
О, ні. Акуратно, акуратно будь. Квітка летить.
Опа-па-па-па.
Ніфіга собі тут квіточки.
Важкувато.
Квіточки літають прям.
Фу.
Ти зробив це! Я тебе вітаю!
Це було важко.
Це було важко.
Удачі тобі. Да.
Ох.
Випала квіточка. Квіточка буття.
Буття.
Або генезіс, це типу. Ого-го-го. <laughs> Ну ти кричи, якщо тобі треба допомога. <laughs>
<clears throat> Ха-ха! Перший удар і зламалась сокира.
<laughs> Ну, сокирі буде важко битися через те, що ти втікати важко. Але ти її прям тримаєш, щоб вона прям тебе не била, ти ніби її сповільнюєш після удару, це цікаво. Вважай, вважай. Я би тобі не радив опускати сильно низько. Ой, ззаді.
Ого, ззаді.
Да, такого не очікував я. Квіточки, збираю якісь.
Думаю, десь за 3 смерті я би її побив. <chuckles>
Та ти би зразу, напевно, її побив, якщо б не Мінотавр. Просто Мінотавр в рази сильніший, ніж вона.
А. Є.
Цікаво, що та квіточка робить. Дивись, перший предмет, який можна з неї скрафтити, це сіно якесь, бачиш? Пише: погодуй коня, щоб дати йому, типу, постійний баф якийсь. Або швидкість, або що воно буде давати. Тобто ти коню даєш, і він стає кращим. А друге, це...
Прикольно.
Ого, не знаю, що це, але магія треба. Виглядає ніби якась квіткова магічна палка.
Що це таке? Що це таке? Ти бачиш це?
Це муха спавний чувак.
А, ніфіга собі. Вау.
Я навіть не воняю. Прикольно.
<laughs> Це має бути стабільність, якщо щось.
Вони просто... <laughs> Ну, вони просто наложать ефект до цієї вонючості.
Та-та-та.
Красиво.
Так, давай тепер той, може.
Ще одного?
Та, ще одного боса.
Давай спробуємо. Runic Key ми можемо скрафтити.
Так.
І Runic Heart ми можемо скрафтити. Але нам треба пляшечка чар.
Ніфіга собі. А в нас є. А які чари?
Дві. О, є, давай.
А які чари треба?
Ось.
А, такі? Прикольно.
Качну силу. Що ще можна качнути тоді? Що магію тоді?
Ніфіга собі!
Що?
А це що таке?
Що?
А це що таке? А як воно робиться? Візьми алмази в руки просто і подивись, що там робиться.
Ну, що саме тут 75 сторінок? Бачу. Ну, у мене що, у мене нічого? У мене тут алмазної чоботи і наплічник.
О! Я ж кажу, діамантовий наплічник.
А що з діамантовим наплічником? Ну, типу, класно.
А як його зробити?
Ти ставиш наплічник і робиш його діамантовим 4 алмази всередині.
Що він не. А він не буде збільшувати щось?
3 броні буде додавати, коли ти його носиш.
О!
6 і 1.
А як зняти рюкзак?
Відкриваєш рюкзак і зліва знизу.
А, поняв, поняв, поняв.
Тримай.
Як я тобі?
Класно. Плюс 3 броні, це nice.
Так.
Ну, я чувствую, мені буде жопа. Дуже.
Наша кам'яна арена.
Думаю, що він дуже сильний.
Сильний?
Я нажав і нічого. Щось я не дочитався, напевно. Він там лодка ззаді. О, ти заспавнив його?
Ні.
Що це?
О, доброго дня. Ви хто такі? Ніфіга собі!
Wandering Plushies. А, прикольно.
Ніфіга собі.
Ну це треба використати все.
Це треба використати все. А я не можу в нього зайти. А, поняв. Це треба всі купити.
Погнали, погнали. А, треба дощ.
Ех.
Точно, точно.
Він десь тут, коротше. Він десь тут зараз.
Я його бачу. Лови. Так, давай почнемо з прикольних. А, на всіх хватає, зомбі ззаді йде. Ой. Його вдарив. Що, не б'є, виходить бос?
Мгм.
Ну, доща дочекатись
Давай я зараз виключу дощ, почекай.
не треба.
Алламе, агандале, аунда, аунда, аунда.
Ага. Я тебе поняв.
Ого, це що таке? Я хочу його побити. Зараз поб'ю. Чекай, чекай, чекай. <chuckles> Реально.
Що?
У мене труп на трупі. <chuckles>
Shroom Guardian, я бачу, якийсь є. Вам потрібно скрафтити fungal feeder and place it on the ground, then you need to craft mushroom essence. Mushroom essence і fungal feeder.
Вау. Рибка, рибка.
Угу. Нам треба, коротше, гриби.
Гриби.
Угу.
У нас є гриби.
Угу.
О, прикольно.
І в нас десь була мотичка. О, є мотичка навіть.
Для крафту потрібна мотичка.
Ну, вона поможе нам дістати матеріали для крафту.
Давай, може, поставимо. Поставимо. Але чекай, скільки тут є факелів?
Став.
Тут є 8, 10, 15. Обертайся.
Рандом? Типу, я думав, що красиво якось зробимо.
<chuckles> Вибирай якийсь один. <chuckles>
Ну, оце я би хотів, щоб він був посередині десь. Це типа розробник цього моду.
А, прикольно. Добре, тоді він буде на зомбіку сидіти. Так, давай вибирай цифру від 1 до 14.
8.
Добре, але я буду рахувати задом наперед.
8. А ти вибирай цифру від 1 до 4.
1, 2, 3. 2. М. <chuckles> Ніфіга собі вау, він прям з паучком тако разом, глянь.
<laughs>
<laughs> Такі разом, типа, <chuckles> брих. <laughs>
Що це, лама? Доe, а.
Я не знаю, що я не знаю, що це.
Це маленький той, по-моєму, олень Доe, якщо англійська мене не підводить. Що там?
Давай цифру.
12.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. А отут во. Я так розумію, від 1 до 3, так?
Так. <laughs> Бажано.
Давай 3. О, качка. Качка буде. Ніфіга собі вона велика. <laughs> Давай.
Давай 2.
Отут, прям ззаді тебе. Давай 2. <chuckles>
Я так і думав, сюди. <laughs> Психологічно.
<laughs> Я поняв. Ну що ж, давай тепер я виберу цифру.
І що? А я виберу що?
Де А ти вибереш предметик.
Я понял.
Давай я вибираю 7. Що це буде?
А ти, типа, з тих, що лишились, да? Ти рахуєш завжди? Сюди?
Та, але ти рахуй, як хочеш, типу. Ти рахував зверху.
Ну, зверху.
Ну, я рахував просто знизу вверх, так, щоб рандомно було.
Да, зверху потім. Ага.
Щоб навіть не продумати нічого.
Це кумедно виглядає, це миша над твоєю головою тепер буде. <laughs>
<laughs>
Тебе ще ведмідь на голові, ти знаєш?
А, чекай! Так його треба зняти, на що він?
Ну,
Ще один персонажик буде, вот.
кажи цифру.
Давай 5?
Раз, два, три, чотири, п'ять.
<chuckles>
<laughs> Да, я теж рандомно рахую.
Ні, ну оця миша, оця прям, <chuckles> це прям.
<laughs> Кумедно, да. Де боса буде?
Ідем, ідем, ідем. Ням-ням-ням-ням-ням. А чекай, я нічого не маю. Я маю тільки ключик, рунік ключ.
Тобі треба оце взяти в руки
Що, беру?
і зламати. Ні, не та. Ну ладно.
А що я мав зробити? <chuckles>
Давай ще раз тоді так.
Ага, чекай, поняв.
Ще раз. Ще раз.
Так.
А воно випало, воно випало.
Звичайно. Так, головне на всі алмази не скрафтити.
Потім такий, ой, я, коротше, зі всіх алмазів зробив алмазні палки. <laughs> Або щось типу такого.
<laughs> Це можливо.
Зараз буде. Так.
Ну, є. Ого. Крали. Як завжди.
<laughs> А я думав, ти пішки плив, типа. А тут так швидко, тут є той от лодка ще й.
Ні. О, дощ!
Дощ! Гриби! Чого ти випригнув?
Гриби назад. Так в мене нема тої штуки, в тебе є?
А, є ключик.
А, ну у мене нема цієї штуки, і блок я лише вдома. То ми ж сьогодні що? Три боси виходить б'ємо? Кайф.
Ніфіга собі.
Це повезло, повезло.
Так, я ставлю.
Кінь буде сильніший через те, що не дощ, а гроза. Або зараз буде кумедно, якщо він не заспавниться, бо це типу не дощ, а гроза реально.
<laughs>
<laughs> Типу треба саме дощ.
Він заспавнився і вдарив мене блискавкою. У мене 2, 5, 4 хпшки.
4 хпшки до 4 сердечки, да.
О, ні, о, стоп! Ніфіга собі! Що це відбувається?
Щось я чувствую, що він дуже жорсткий.
Чекай.
Я в шоці.
Єма, єма. Ємашеньки просто.
Так, я десь тут зупинюсь, мабуть.
Ємашеньки, він досі блискавкою б'є.
Я відчуваю це, да. А де він? А, я поняв, ти його Єма, він літає.
Опа.
Це якийсь блок тупо.
Він просто блискав. Він блискавкою б'ється. Постійно. А в мене нема стрілок.
<laughs> Удачі тобі, коротше.
Він зразу заспавнився, і в мене 2-3 хпшки лишилося.
Зараз я відчую це на собі.
Ти акуратно, вважай.
Ого, ого. Боляче. Ну та, це...
Відчув, так?
Я поняв, як його бити. Ти просто підходиш, і коли він впаде вниз, відходиш. Все. <laughs> А зараз б'єш. Вже не б'єш.
Ніфіга.
Зараз б'єш, а зараз не б'єш. Підрізується настільки він це. Ти зараз мреш, ти що рофлиш, ти бачиш свої хп?
Ага.
А що ти не дивишся на свої хп, я не розумію.
Ага.
Тут офігенно, тут вода. Якщо ти загорівся, ти зразу просто в воду і все. Коли він вверху, ти вже не вб'єш його.
Уху-ху-ху-ху. Блін, я не дістаю його просто.
Його луком не можна, до речі.
Ніфіга собі, він мене дістав! Та я хілюся. У мене по одному сердечку воно тільки.
На. Біднятко. Тільки вважай, не добий його, коли він, ну, спалить речі свої. Давай. Ні, будь ласка.
Добре, я вроді щось підняв.
Пригодиться.
Тримай, виходить. Ти мого доб'єш.
Так то твій був, ні? Ти ж його.
А тобі не дало ачівмента за те, що цей?
Ні, то ти, типу, його вбив, я маю тепер бити.
Та, я ж кажу, що тепер ти б'єш. Ну, я це і сказав.
Сліпова граната. Давай, бей!
<laughs> Тільки вважай. Попробуй так, щоб не померти. О, він піднявся. Ні, ну реально, буде прикольно, якщо ти не помреш. Ти зник. Ти помер? Ага. <laughs> До речі, та, тут є якийсь прикол. Він деколи мене не б'є, а деколи б'є, хоча я на тій самій висоті. Він, до речі, на мені, щоб ти розумів, заагрений зараз. Я ж його заспавнив і я не вмирав. Ого, він тебе затаранив, прикольно. Вау, це битва, це битва. <laughs> Тоже вважай на вогонь, як я. О, давай, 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 ще чуть-чуть.
Поняв, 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 поняв. Ні-ні-ні, там вогонь багато. Треба вогонь погасити перше.
Та-та, і добивай, один удар. Блін, обережно.
Ого! Мене протаранив.
То саме зробив, що я. <laughs> Випало?
Ага. Щось я не розумію. Така сама штука?
Ну, є в тебе? Та.
Ні, типу, в мене одна ту що ти вислав. Що з нього робиться?
Strike, Lightning, якийсь талісман, який стріляє блискавками ворогів.
Що тут таке?
І щит, який створює кам'яний бар'єр круг тебе.
Непогано.
Да. Б'єм ще одного.
А, ще є один. Та-та-та, ще один є.
Але це, я думаю, він буде важкий.
Важчий, ніж цей?
Ну, цей стояв на місці, come on. Було легко. І у нас броня закінчилась. Чувствую, це буде дуже важко. Надіюся, я його в воді зможу закайтити. Сонце десь стає, бачиш? Бачиш? І зараз воно заспавниться, коли сонце на нього найде. Вау.
Ніфіга собі.
Урон цікавий, який в нього. Великий урон! Великий урон, ще й отравляючий великий урон. Ух, ти ще під водою швидкий. Вау. Ну. Таким приколом, да.
Потопи його, хай він. Це він задихається, я його не б'ю навіть. Все, добивай.
Ну да. Ну він важкий. Він прям сильно б'є і швидко ходить. Будь обережним, я тобі не поможу. У мене нема хп.
А я тобі поміг, я в нього лишив скільки?
Так в мене нема хп, come on.
Один удар тобі. А, <chuckles> класно ти придумав.
І що значить поміг? Так я відвів його в воду, та тікай! Ти зупинився, він біжить за тобою.
Я їм, бо в мене пів одного хп було.
Ну то я розумію, в мене теж мало було, тому я от відбіг. Зараз поможу.
Ту-дум, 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 ту-дум. Як проти тебе битися?
Так, і добивай.
Ой.
Один удар, красиво. Ми.
Фух.
М'ясо він своє їсть, звісно. Так, тут дають меч, який отравляє.
Та нема коров поблизості. <laughs>
Ми биків побивали взагалі. Якісь гранати, які сповільнюють і отруюють, і їжа. Просто неймовірна їжа, яку... Я цього боса, напевно, на останній стої почну вбивати потім.
Мгм. Так, ще би щось качнути.
О, <laughs> я приїхав до тебе, щоб ти розумів. І думаю, так... І думаю сказати, таксі приїхало, коротше.
Ой.
А мені дають нагороду, типу, цей... Як це назватись правильно? Коротше, той, хто керує лодкою.
<coughs>
<laughs> Окей, я тепер десь можу собі взяти і назватись Boat Driver. <laughs>
А, прикол.
Я тепер керую це. А хто в мене стрельнув?
А як?
Що це було? Там нікого не було знизу.
Мені здається, це я грибочком на тебе нажав.
Яким? Грибочком? Оце МДК?
Та. Мені здається.
Фіга собі. І ти його використав, типу, чи що?
А я не знаю, напевне. Чи як це рахується?
<laughs> Це дуже тупо, якщо ти його так використав.
Я не знаю, як це рахується. У нас тепер дві фотографії.
Де ти?
Хо-хо-хо.
Про що ти говориш? А, про ці фотографії.
Фотографії. Та-та-та.
Так може сам робив фотографії.
Потім тут їжа, їжа.
А, ну чіз.
Хей.
А, тут треба плівка, ніфіга.
Ну, я просто скопав, вона зразу вся попадала.
Я тебе поняв.
Так. О, сфоткав.
О, сфоткав, що сфоткав стіну?
Ага.
<laughs> Клас. На, постав тут.
Ціла, ціла прям. Ціла прям капець.
Ну я не можу туди зайти. Так що я далі тобі не розкажу, що до чого.
Ага.
Але
<chuckles> А було би добре.
ну це все, що я можу.
<laughs>
Я розібрався доки міг, бо в мене далі типу, вже немає інтелекту.
Мгм. Ну дивись, тут треба листочок пустий, якийсь колір любий, і поставити сюди, але мені чомусь сюди не ставиться якраз оцей кольорова плівка.
Угу.
Є ніби
А це треба, напевно, її проявити, треба водою залити. А, до речі, а що ми, типу, скіпаємо оцей момент розгружання сундучків?
Ну та, треба прибрати. Було би непогано прибрати це, напевно.
Ще знаєш, оце знов забирай собі вонючі оці штуки. Я вже на наступну серію.
Тут щось треба придумати, бо тут нема місця. Треба збільшити все до алмазних. Ну що це таке? Ну як це так?
Працюй, працюй.
Ех.
Треба починати бути самостійним.
Я йду до тебе.
<laughs> Отака в тебе самостійність.
<chuckles> Ой, ніфіга собі.
О, клас! Це ти самостійно прикликав його.
Зато самостійно.
<laughs> А як ти його прикликав? Ти що ли поставив сундук знов? Ну ти розумний, це просто. Чого він такий розумний?
Я прям уявляю, знаєш, ми будемо в якомусь новому будинку, буде офігенна нова стіна.
Ну я кажу,
Я надіюся, це буде скоро. <chuckles>
як прокачаємо от на 12 хоча б всі, або на там 16 деякі ще, то тоді вже можна буде просто вирушати десь в подорож, шукати прям пригоди, дім нормальний. Якщо ми вже використовуємо рандомно сундучки, ну, безкінечну кількість, а не як з самого початку домовлялися, що один, то ей, малюк.
Я понял.
Ти от, ти хочеш сісти? Ну сідай, я постою тут збоку. Так от, то нам... Та злазь. Ні? Ну ладно. <laughs> То нам треба просто знаходити їх тоді тільки. Щоб було цей.
Мгм.
Ладненько, він на тебе дивиться, <laughs> на цьому закінчив серію.
<chuckles> На цьому і будемо завершувати. Ну що ж, кому сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь. І всім пока!
Бая!